Ем, всім привіт! Я давно не записувала ніяких роликів, да, і в принципі я зараз записую цей аудіозапис, а не записую ролик. <laughs> Але ж, як можу я охарактеризувати свою відсутність? Ну, буцімто ніяк. <laughs> А ви думали, я якось буду характеризувати? А це маловірогідно. Але ж, тема нашого сьогодні сьогоднішнього ролику не в тому, що я буду дуже, не дуже себе відбілювати від того, що я зникла. А тема сьогоднішнього відеоролика в нас це ШІ, штучний інтелект, який захоплює все і вся, ну і так далі. Ой. А, ну, про те, що він захоплює щось, ви можете сказати, що ні, він нічого не захоплює, і таким чином повністю прибрати всі мої думки з приводу нового ролика. Але мені ж хочеться зробити з мухи слона, так що ми це обговоримо. <laughs> Нам треба поговорити. Та-та-та-та. Так ось. Чому я говорю, що він захоплює всі сфери нашого життя, не тільки професійну, не тільки там освітню, не тільки там таку сяку. Бо є різні види штучного інтелекту. Я думаю, це <laughs> дивно пояснювати. Ну, тобто, є, наприклад, чат-боти, з котрими ви можете спілкуватися, ось це все. Давайте візьмемо спілкуватися в дуже великі лапки, <laughs> якщо ми говоримо про character A I, якщо це спілкування. <laughs> Тут не буде ніякої більше інформації. Ламайте свою психіку самі, якщо ви так хочете. Хоча щось мені підказує, що все одно всі все вже зламали. Все. Тут нічого не зараджу. У мене немає ніяких психологічних recover сесій. Ви бачите. Тож, і такі боти, наприклад, яку сферу життя нашу прибирають, ламають і все таким чином роблять. Коротше, вони ламають нашу соціальну сферу спілкування живого з людьми. Багато людей тепер бояться запитати якийсь там зайвий раз, якесь питання або що. І дуже бояться щось сказати, їм легше сказати якомусь боту, котрому вони зітруть пам'ять. І все, все, все. Ви молодці. <laughs> Well done! Також я нещодавно бачила в інтернеті, те, що це дійшло до таких е, дивних е, рівнів абсурдності, що зараз в Нью-Йорку, здається, поширюється реклама, я бачила, е, наче в Нью-Йорку, що білборди, метро, метро, <laughs> метро, метро обклеєні рекламою ШІ кулона, котрий може з тобою спілкуватися в реальному часі, говорити тобі якісь поради. Ну, тобто, заміни собі друга людину, неважливо кого, <laughs> собаку, кішку, ось цим ось, а, значить, аксесуаром. І це просто абсурдно, бо чим далі, <laughs> тим більше ШІ захоплює цю сферу комунікації якоїсь людської, звичайної. Я вже мовчу про сферу роботи, я вже мовчу про сферу дизайну, там, де всі говорять про те, що ШІ захоплить всю сферу дизайну, не буде ніяких художників, не буде ніяких програмістів, не буде ніяких там дизайнерів, не буде ніяких там коучів. Та будуть, будуть, але ж все одно через те, що люди думають, що ШІ їм все дасть, ось це погано, бо стільки гарних сайтів не робиться. Тут справа не в тому, що ШІ просто використовує інформацію, яку він має в мережі. Але ж якщо ШІ немає інформації в мережі, в мережу інформацію закидують люди. І якщо ми перестанемо робити нормальні, адекватні сайти, нормальні, адекватні якісь речі самі по собі, ми просто е, зупиняємо свій розвиток. Що мені тут ще додати? Це просто жахливо, і мене це просто бентежить, те, що зараз це ШІ просто збирає про нас всю інформацію, тому що у нас просто немає ніяких альтернатив, бо люди зупинили свій розвиток е, саме в плані якогось е, дійсно створення чогось, господи, чогось. Я не прошу вас е, створювати щось велике, грандіозне, але я не прошу вас закриватися в домівці і просто писати ШІ, тому що це зручно, тому що це класно. Я навіть бачила якийсь е, пост в інстаграмі, якщо я його знайду, я прикріплю, там, де вчителька якогось англійського класу, здається, говорить про те, що просто ШІ вбиває креативність дітей, людей та й в принципі всю креативність він вбиває. І я розумію, то, що зараз просто нас ставлять такі рамки, не просто, а система ставить нас такі рамки, що просто якусь інформацію ми не можемо знайти в інтернеті. Ось в чому справа. І тому люди просто залежні від ШІ. Вони залежні від того, щоб запитати ось цю інформацію конкретно в моменті у ШІ, а не у когось іншого, або ще. Бо немає нормально розгалужених бібліотек, немає нормально розгалужених систем доставки інформації. Чому немає нормальних бібліотек? Чому до сих пір, е, я не знаю, можливо, я не там ходжу, або не там, не знаю, щось, блін, роблю, але я просто не знаю нормальну, адекватну міську бібліотеку, там, де можна спокійно посидіти і попрацювати. Тому що, можливо, я кімнатна рослина, котра не може ні- нікуди вийти, але ж все ж таки, ШІ – це просто дуже велика загроза всьому людству, і ми самі Своїми е, діями, і е, не тільки ми, не треба е, як, звинувачувати тільки самого себе. Бо насправді це проблема глобальна, і це не вирішується просто одною людиною, якщо одна людина, е, ну, все починається з одної людини, але не вирішується одною людиною, бо якщо інші люди не будуть нічого робити, це буде просто стояти на одному місці, і все одно всі будуть просто лінувати і використовувати ШІ, яке потім нас же і пожере. Бо ми просто е, даємо йому все, що тільки можна, і не робимо нічого, то, що ми можемо робити. І тому, якщо ви справді хочете розвиватись, е, і справді хочете цінити ту інформацію, яку ви отримуєте, і справді хочете цінити ті зв'язки, котрі ви отримуєте, і е, все ось це, то ви то повинні розуміти, що не, не може це все відбуватися без ризику. В житті є такий нюанс, як ну, неоднозначність, е, тобто імовірність якихось подій, і ви не можете, просто використовуючи ШІ, її повністю виключити. І тому я вам просто раджу, використовуйте свої можливості, робіть, що просто робиться, спілкуйтеся з тим, з ким хочеться. І якщо ви думаєте, що щось електронне, інтелектуальне, <laughs> шийне, це замінить, ні-ні-ні-ні-ні, ні в ніякому разі. Я розумію, як це складно і все таке. Мені теж дуже складно, і я сама <laughs> дуже залежна від ШІ. Я говорю як е, вже бувший, <laughs> бувший школяр, але не бувший там щось інше. А, тож <laughs> я розумію, в чому прикол, в чому со, е, ну, сутність, так, цієї проблеми, і чому це дуже вигідно, і наш мозок дуже-дуже хоче це зробити. Але е, залишитись на позитиві, <laughs> бачите траву, е, бажано читайте книжки, <laughs> або не читайте, тут вже як хочете. Просто, якщо вам нудно і здається, що все погано, просто знайте, що ШІ – це просто інструмент, ваш інструмент. Навіть якщо ви його застосуєте, застосовуйте його з думкою, з якоюсь думкою про те, що ви зараз робите і що ви з цього отримуєте. Я просто не за те, щоб не використовувати якісь нові технології, я за те, щоб ми це робили свідомо. <laughs> Ось. Тож всім гарного дня. Я не знаю, що викладу я це відео, бо я зараз ходжу, в мене максимальне емоціональне підвищення. Тож, всім па-па <laughs> і гарного дня!